Тельбін ніби курорт біля дому. Є і парк, і пляж, вихваляються мешканці. Але так було не завжди. Раніше на місці зеленої зони був захаращений пустир із купами сміття, згадують березняківці.
Было неудобно, здесь были очень плохие плиты. И не было спуска к озеру. То есть мы не могли туда спуститься, да, чтобы погулять. Вот. А сейчас очень удобно.
Раньше тут, можно сказать, мусорник был. Ну, нечего здесь было делать. Теперь тут интересно, красиво. Цветочки красивые посадили.
Перлина паркової зони – озеро Тельбін. Уже на наступному тижні його почнуть чистити вперше за 40 років. Повністю закінчити оновлення водойми планують у наступному році. Тоді ж і завершать реконструкцію всього скверу.
Буде влаштування спортивних майданчиків, буде влаштування дитячих майданчиків і зона відпочинку на воді, тобто пляж. Це і туалети передбачаються, і роздягальні, і чистий пісок.
В марте месяце планируем здесь досадить деревьев, досадить цветов. Я думаю, что прилегающим здесь домам будет красиво и комфортно здесь отдыхать.
А садити є де, адже загальна площа зеленої оази більше 20 тисяч квадратних метрів. На цій території вже ростуть понад 520 дерев.
Я задоволений тим, що я сьогодні побачив, тому що роботи, які були заплановані, вони фактично виконуються. І ми продовжуємо ту програму реконструкції парків на 3-4 дня. Та робота, яка сьогодні ще не завершена по вкладенню плитки. І ми хочемо, щоб була зроблена декоративна огорожа для того, щоб забезпечити, щоб люди не заїжджали машинами на зелену зону.
А ще огорожа служитиме бар'єром для дітлахів на санчатах, аби вони не пошкодили газон. До речі, частина паркану з'явиться вже цьогоріч. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».